Доброго дня, 20 грудня, 24 рік. Ну, сьогодні ми продовжуємо захищати свій садок від таких шкідників, як зайці. Бачимо, ну, як завжди, почав робити, а потім вже знімаю. Є в нас багато там ще пошкоджень, є інше відео. А це хочу показати, як ми саме захищаємо. Ось тут у нас була ось така сітка стояла, ну я її вже зняв. І вона стояла на висоті десь сантиметрів 50. І ось прийшов вночі зайчик і бачите, як гризанув. Це я вже замазав, замазуємо олифа. Олифа, оліва, оліфа, так сказати, як по-українськи, так, ну, олифа. Багато років замазую, про це не балакаємо, і все гарно. Лікує рани, закриває. Не лікує, а закриває, вони заростають. Відео не про це. <laughs> Потрібно вищий захист. І ось ми нарізаємо, хто слідкує, вже я робив і багато бачимо. Міняємо. Он у нас поміняно, отак вони так гарно вирізняються. Он поміняно, де ми поставили, міняємо сітки, де в нас були минулорічні в один шар, вони добре стоять, вони ось ще продовжують стояти, але деякі попадали. І ми робимо захист з ось такої сітки 70 см заввишки, щоб уже надовго і наверняка, як кажуть. Дуже легко. Через отаке гілля воно дуже тяжко вдягається, його неможливо вдягнути. Ну, щоб сидіти, наробити тубусів, як я робив на такі однорічні. Ми робимо тубуси, а потім просто вдягаємо. Є відео теж на каналі. Робимо ось такі нарізки. Ну, я роблю їх просто, щоб хватило на стовбур. Ну, десь сантиметрів 50 шириною і 70 висоту. Ось так навколо дерева ми його, ну, однією рукою незручно якось. Навколо дерева ми його обмотуємо, робимо накладення сітка на сітку, ну, в одну ячейку. Ось так, звичайним мідним дротом надіваємо скобу. Дуже зручно і швидко це все робиться. І ось так просто руками закручую, без всяких. І воно вже ось тримається. Зараз просто ще знизу потрібно ще закріпити. Цей захист мені найбільше подобається. Тому що, як я казав, деревина дихає. При будь-якій обробці деревина обробляється, ніякі там шкідники. Ви повністю контролюєте стовбур на будь-які пошкодження, на будь-які хвороби.
І ось цього тубуса вистачить на декілька років. Не потрібно його знімати. Так, дуже гарний це труби. Десь у нас були труби, полишалися. Не буду я ходити, вже мільйон раз ходив, показував. Ізоляційні, це да. Але ну, це потрібно знімати, тому що не бажано лишати. Дуже добре картон, але мені не подобається. Це теж закрите, теж там шкідники, стовбур не обвітрюється. Тож найкращий захист, ось така плівочка, ось така сіточка, плівочка, ось така сітка. Це є найкращий захист від зайців, на мою думку. На мою думку. А ви вже робіть висновки. Дуже швидко ставиться. Ось, витрачається буквально 2 хвилинки, щоб поставити ось такий захист на декілька років. Вам декілька років вистачить. Ставимо на 70 см ось 4 ось таких скоби. З'єднуємо ось так. Для себе зробив висновок, що краще ось так, повздовж, так сказати. Ячейка в ячейку, воно дуже гарно стягує і тримається. Все. І ось так виглядає наше захищене дерево. На багато років вистачить. В ідеалі, ну тут бачимо, тримається гілочками. Буває так, що воно як бовтається, можна сказати. Поставити якусь опору, дерев'яну планку забити і степлером прикріпити. І тут потім воно буде геть окремо триматися і не пошкоджувати деревину. Але я думаю, що воно не пошкодить. Зайці набагато більше пошкоджують. Я ж кажу, картонний захист добре, але мені не подобається. Хоча кажуть, багато садоводів кажуть, що лишають на декілька років і все воно гарно. Ну, у нас потрібно, у нас зайці великани, так сказати. Я ж кажу, 70 сантиметрів. Не контролювати 70 сантиметрів стовбура, ну, це, я рахую, що це неправильно. Все, тримаємось, працюємо. Все буде добре і в нас, і в Україні, і в кожній родині, коли кожен буде робити свою справу. Ну, зайці теж роблять свою справу, але вони можуть поїсти он там травички, он там дерева є. Нема чого нам шкодити. Ми виправляємо. А так, якщо кожен буде робити свою справу, то буде в нас все добре в нашому житті. І не лізти туди, коли не потрібно. Дякуємо воїнам за таке чисте небо і за змогу працювати на цій землі. Тримаємось, і буде все добре.